Обіцяли сертифікати і пільгову іпотеку, натомість запропонували напівпорожній бюджет. Я зараз саме про оборонну сферу в Україні і, як ви знаєте, на днях у ЗМІ просочилась інформація, що начебто не вистачає коштів на бюджет оборони і ті кошти, які мали би використовуватися на забезпечення зарплат і інших виплат нашим захисникам і захисницям, уже зараз використовуються фактично кошти другого півріччя двадцять п'ятого року. Мінфін дуже швидко цю інформацію спростував, каже, все добре, військовим зарплати платяться і, і взагалі нема за що переживати. Ми перевіряли, справді, зараз виплати військовослужбовцям проводяться, були незначні затримки по певних секторах, але не критично. Але тут же ж проблема і мова йде про те, що зараз то вони платяться, але може використовуватися ресурс другого півріччя двадцять п'ятого року, що робити в кінці бюджетного року, якщо така проблема виникне. А також по нашій інформації, слухи про те, що начебто не вистачає до кінця року необхідної суми, яка прогнозується на забезпечення е, сектору безпеки і оборони, вона є не зовсім слухами і в деякій мірі відповідає дійсності. Ймовірно, ми прийдемо до ситуації, що Верховна Рада буде розглядати зміни до бюджету, скорочуючи якісь витрати, які будуть вважатися непріоритетними, і з іншої сторони збільшуючи витрати на справді пріоритетні сфери нашої обороноздатності. Я хочу у даному, даній ситуації звернути увагу на два аспекти. По-перше, ми від групи депутатів з розумної політики ініціювали звернення на Кабмін і будемо очікувати офіційної відповіді від нашого уряду стосовно того, чи вистачає коштів на нашу безпеку і оборону, і чи не планують вони ініціювати внесення змін до бюджету, якщо коштів цих насправді не вистачає. Чекаємо відповіді, обов'язково вас про неї поінформую. А другий аспект, я вже якось у попередніх відео про нього розповідав, є закон, який гарантує кожному контрактнику, який підписав на добровільній основі контракт з Збройними силами України або іншими військовими формуваннями, став на захист України, держава гарантує дві соціальні пільги чи дві соціальні гарантії. Перше, це для таких контрактників є можливість отримати від держави сертифікат у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень на придбання транспортного засобу. Ми вже про це говорили, що цієї суми явно недостатньо на хороший автомобіль, але це може бути додатковий бонус для того, щоб використати ці кошти, доклавши і купивши авто для своєї родини. І друга пільга – це е, фактично іпотека, пільгова іпотека для контрактників військовослужбовців. І після першого року служби, також плюс сто тисяч гривень від держави на придбання власного житла. І Верховна Рада ці рішення прийняла ще, вдумайтесь, у травні минулого року. І майже за рік нічого абсолютно уряд не зробив для того, щоб ці дві пільги монетизувати і перевести їх у практичне русло. Тобто вони зараз не працюють. А чому? Тому що Кабмін досі не прийняв порядок е, використання цих коштів, не передбачив цей ресурс і фактично гарантовані парламентом пільги і соціальні гарантії для наших захисників, захисників, захисниць не працюють на практиці. Також особисто від себе, як депутат народний, звертався до Мінфіну і Мінекономіки з питанням, коли ж ви нарешті це зробите? І мені ще в кінці минулого року, в листопаді, по-моєму, ці звернення були, казали, що в нас ці документи на фінальному етапі погодження. Ми от прямо вже з усіма заінтересованими сторонами проводимо консультації, і найближчим часом воно буде винесене на розгляд уряду і ухвалено. Це був ще листопад двадцять четвертого року. Зараз на дворі квітень, не зроблено нічого і, напевне, будемо повторно надсилати відповідні депутатські звернення до прем'єр-міністра і Кабінет міністрів України в цілому з питаннями, коли ж запрацюють ці соціальні гарантії, дані Верховною Радою і державою нашим захисникам і захисницям. Це все в контексті я веду до того, що бюджет оборони слід планувати раціонально. Ми звертали і будемо звертати увагу на те, що кожна цифра має бути вивірена і прорахована. І не може повторитися ситуація минулого року, коли несподівано серед року бюджетного влітку виник дефіцит майже у півтрильйона гривень, і це все завершилося підвищенням податків для українців і для українського бізнесу. Ці, на цих помилках треба вчитися, а не повторювати їх у двадцять п'ятому році.